Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми відвідуємо гаражний розпродаж, на який ми потрапили випадково, просто приїжджали повз, і там прям ціле, ціле ком'юніті. Звісно, що не кожен будинок, але багато будинків влаштовують гаражний розпродаж. Поїхали дивитися. Приїхали на garage sale. Щось тут не дуже багато речей, але є взуття, сумки, якісь нові навіть іграшки.
Good morning.
Morning! How are you?
Good morning, guys. Welcome. Good morning.
О, по дев'ять доларів. Lol, по дев'ять доларів.
Давай, видишь?
А, бач, п'ять. Точно, п'ять.
Ну, все, смотри, три, три.
п'ять теж. Або ось, ось була ціна. Чекай.
Окей.
Бач, тут в нього якесь нове все.
Вот смотри, какие кроссовки, смотри, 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 по три доллара, смотри.
три долара кросовки. Да, я бачу.
Yeah, yeah.
Прикольно, ні?
All the shoes are three dollars,
Ну, давай возьмем.
Прикольно, давай.
except the boots.
Ну, треба приміряти. П'ятий розмір. Коштував двадцять п'ять.
Yeah, they're brand new. They never been used.
Смотри, какие высокие тоже прикольные, смотри, по три доллара.
Yes. Дитячого нема. Монополія, дивись. вісім плюс. Як ця гра називається? Я не знаю, що це.
Can I open?
Yeah, you can open this. They're, they're brand new.
Це щось таке.
Ah, it's closed.
Yeah, it's they're brand new. They're sealed.
Бади. От і дитяче є взуття, але нам таке взуття
But if you want to open it,
No, it's okay.
не потрібне. Тепло, ось такі теж кросовки. три долари кроси. Ось таке дитяче, ось таке ще є.
if you know anyone who like uh brand brand name belts,
О, прикольно чувак придумав. Цікаво, де він це бере.
Хорошо, что мы берем? Вот эти кроссовочки берем, смотри, да? Да?
Угу. Те...
Там за три доллара вообще, я думаю, да?
Щоб на вирост було?
Ну да, чё не?
О, дивись, угі прикольно. три долари. Шостий розмір маленький. Що там?
Смотри, для вина.
А, де вино? Сумочки ось тут є ще якісь. Туфлі, це що? Сукня дитяча. Три долари така сумка. Я бачила, до речі, схожу упсіс. Хай!
Hello.
Візьмемо це і візьмемо дівчатам ляльки. А, дивись, ще тут є мультивітаміни. Комплекс.
Да, не, витамины мы не будем хотеть брать.
Два долари. Чо? Вони закриті, запечатані. Добре, давай візьмемо ще ляльки. Давай ці. Така екстравагантна.
Okay, sir.
You guys are ready?
Yes.
Can we take this one for ten? three for ten?
Yeah, that would be fun.
Okay.
Oh.
Save me the, the you know the change rush, finding finding uh change. Everybody like us. They want to buy something for three dollars.
Mm.
I have to. They, they give me a five. I have to give them two dollars back. And then all of a sudden, I, I don't have any dollars.
Okay, thank you, sir.
Thank you so much.
Thank you very much.
Have a good day.
Bye.
Thank you. Ще один гаражний розпродаж. Коротше, це ми нормально попали. Ми були тільки що з іншої сторони, купали, купляли мені возик для роботи. Я вам потім покажу. І не бачила, що тут є гаражний розпродаж. Купа іграшок, дивись. <clears throat> Але це для маленьких. Кухня. Так, це для маленьких діточок. Треба було їм свої іграшки віддати ще. Кіся.
Обмен типа сделать.
Да. Ні, ні, обмін, просто віддати, щоб вони продавали. Це якісь такі штуки, не знаю, що це. О, може, якраз подивимося загублену, загублену чашку. Так, тут у нас чашки по долару, кружки. Мікрохвильовка за десять. Далі ось такі кружки два долари, така важкенька. Ось така термо за один долар. Гриль. Гриль.
Okay.
Paw Patrol?
Да.
А, два долари, прикольно.
За два доллара.
Нам таки не треба, в нас так два столика є. Так, а от ще є для кави, для спорту. Так, хтось там кричить. Блендери. п'ять доларів. Ну, ви, в принципі, бачите ціни. Все тут з цінами. Ось яка на нове. Нові чашки, господи, прости. Не бачу я ціни, але воно нам не треба, я просто так дивлюсь. Боже, диски. Ось тут ще. Зараз ми сюди ще повернемось. Подивимось, що тут. Одяг.
Ну, как еще прикольно.
Да.
Банан.
Книжки. Я обожнюю книжки дитячі, але це для маленьких.
Смотри. Большая, да?
<laughs> Та, велика.
Знаєш що? Олівка ж любить Міні Маус, а тут такий Мікі Маус. Може, всі... Яка тут ціна? Пам'ятаєш, вона тобі казала, що вона хоче все Міні Маус? Може, і взяти одну? Чисто, щоб вона, не знаю, щоб їй було приємно. Так, тут ще якісь сумки, косметички по долару. Забавки, це схоже так, ніби це з Макдональдса. Або щось таке подібне. Вишаки долар, маленькі. Для дитячого одягу. Baby. Тут ще single pack. Sheet. А, sheet це простинь. Простинь, ось такий новий набір. Два долари. Боже, яке воно гарненьке. Так, яке... Воно ж мені не треба. <laughs> Але воно гарненьке. Так, а тут ще продається полочки, тумби під телевізор. Туди його можна повісити. О, для взуття така штука в нас теж вдома є, ми користуємось.
That's it?
Так, що тут ще є? Фондю.
Yep.
Christmas time.
You got scan and go here?
Happy Easter. Так, ну мені тут нічого не треба, все.
I should. I got Zelle, but no scan and goes.
Боже, які гарні.
All right, so that's six, seven.
Дивись, які гарні тарілки.
Это
These, these are three dollars a
Да.
Oh, three?
piece.
Долар, почекай.
Oh, okay.
Yep, and then this is a dollar so seven.
The book was eight.
Um, yep.
United States Capital.
Just make it eight.
Eight, nine,
Не попало это?
Два долари.
ten, eleven.
Ні.
Yep. Perfect. Let me get
Блін, які вони гарні.
go.
Твоїй мамі би сподобалось.
Thank you so much.
You're welcome.
Enjoy your day.
Такі гарні, по два долари.
Thank you, you too.
Клас, такий насичений колір,
You got a lot of good stuff here.
Thanks.
синій.
Pretty much my whole apartment life.
Дуже гарно, але воно мені не треба.
Trying to condense it all down.
It's gonna be nice and refreshing when it's all gone, right?
Так, обережненько назад
Yes. Yes.
I love that.
скласти.
Right? I love getting rid of stuff.
Так.
So goodbye to this stuff.
Далі тут ще є іграшки. Я тільки повикидала
Later.
That's the plan.
всі м'які іграшки, тому ми нічого брати не будемо. Так, тут теж іграшки, диски, сейф.
Hey, Connor. Come see Mama.
двісті доларів сейф.
Come see Mama. What are you trying to do to the ducky necklace?
Так. Small toys, тут теж є якісь іграшки. А, прикольно, це щоб малювати, поняв, на, на пол. Але нам таке не треба. Animals. Що, будемо брати для Олівки чи ні? Ні? Ну, добре, може, щось інше знайдемо. All age. А ну-ка, почекай секунду. А, ну це для маленьких. Моїм вже буде не цікаво. Але це класна взагалі книга. Я буду шукати ще їм нові, там, де треба look and find. Ну, коротше, шукати і знаходити.
Так, все, поїхали далі. Може, щось десь ще буде.
We messed, we messed up. Good.
Та ми так виїхали просто відвезти дітей в школу, в садочок, купити мені возик, заїхати на пошту. А в итогі попали на гаражний розпродаж і катаємося тут в Каслбері. Ще ось тут віддають столик такий дитячий. Як, е, хотіла сказати, як парк, але воно на вулицю. Ну, прям нам нема де його ставити, ні?
Ну да, да. Ну.
Прикольно. Я, до речі, таки дивилася, щоб купити на пляж для дітей. Але поки що нічого не знайшла. Так, тут бабусечка продає одяг і тележка, яку ми тільки що купили. Morning!
Good morning. Сколько у нас?
чотири долара. А ми купили за п'ятнадцять. Ну, вона трошки інша, бачиш?
Ну да, она не такая.
А це... Що це? Наші зухи.
Ну блин, ну да, можно было купить эту тележку, да?
Ну, ладно вже, все. Картини тут продають, взуття. Юка. Книжки. Я хотіла сьогодні взяти з собою книжки, то я їх відсортувала, щоб завести в бібліотеку в парку безкоштовно, там, де ти можеш взяти собі книжки почитати, або, або можеш принести свої. Я вам колись вже це показувала в відео, але я забула про них. Подивіться, які... Як це називається?
М?
Скамейка.
Угу. Скамейка, кстати, прикольная.
Прикольно, да? Дуже гарно. Мені теж подобається. Її реставрували точно, фарбували. Дуже гарно. Тут ще якісь ігри є. Так, я не хочу чечечок цих знімати. Дуже тут все автентично. Бабусечки.
Тоже красивая.
Картини. Да. Ой, клас. двадцять доларів, слухай, прикольно.
Да, вот.
Ми б могли його поставити при вході в квартиру, ні?
Ну, при входе, да.
Мені подобається, дуже такий цікавий
Ну, негде ставить, понимаешь?
акцент table. Картини теж такі гарні. Але нам воно не підходить по стилю, якщо в нас є стиль, звісно що. Одяг тут рубашечки жіночі. Все, поїхали далі.
밤하늘을 뜨자고 빛나는 너의 미소 oh, oh. 시작해 우리 이야기 우리 둘 매일 설레.
Ось такі кросовки ми купили. Ніколь, тут тринадцятий розмір, вони, звісно, що на виріст, тому що в неї зараз, ну, десятий, дев'ятий, десятий, але це три долари, але рахуйте те, що ми все купили за десять, а ляльки по п'ять йшли, то обувь нам дісталась безкоштовно.
Гарненькі, нові. Клас. Ну і, власне, ляльки. Взяли однакові, щоб вони не сварилися. Коштувала раніше вона двадцять п'ять доларів. Ось ці книжки, які я хочу віддати. Ми, напевно, що сьогодні вже не будемо в цій стороні, але я все одно їх відклала і потім з дівчатами якось поїдемо і віддамо. Тут є, звісно, що така книжка, яку <clears throat> в теорії можна їм читати, але мені важко. Мені важко, а вони самі ще не вміють читати, тому цю теж віддаю. І ось три пакети іграшок. Це я перебрала дитячу кімнату і залишила таке, знаєте, найнеобхідніше.